Доброго дня! З вами в студії Катерина Герасимук. Це громадське телебачення PodillyaTV. 22-23 листопада до Кам'янця-Подільського завітав всеукраїнський освітній кліматичний тур «Генерація М». З нами в студії Ольга Мончак, голова Української кліматичної молодіжної асоціації, загалом УМКА. Вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, загалом, що передбачає ваш тур, ваш проект?
Взагалі, це вже дев'яте місто, в якому ми є гостями і проводимо наш тур «Генерація Е». «Генерація Е» – це така собі освітня мандрівка, в якій ми залучаємо різних молодих людей, ну, або людей, які відчувають в собі сили для того, щоб змінити щось у своєму місті. І розповідаємо, як можна втілювати свої власні екологічні проекти, практичні, освітні, ну, або як їх виводити на новий рівень. Ну, оскільки ми організація кліматична, Українська молодіжна кліматична асоціація, також ми говоримо про кліматичні зміни, про те, ну, про більш такі масштабні речі, які зараз у нас відбуваються на планеті. Але оскільки, ну, зрозуміло, що в Україні зараз є багато речей, які вбачаються людьми більш актуальними, то ми говоримо там конкретно зараз про проблеми енергетики, про енергозбереження, про там чистоту повітря. Ну, це всі речі, які абсолютно, ну, перетинаються, які є дуже важливими, і, в принципі, результати є тими самими. Це те, якби, на що ми надихаємо активістів, про що ми розповідаємо, і сподіваємося завжди, що з цих паростків потім будуть там чудові дерева з плодами.
Ну, загалом, ось цей ваш тренінг, він двохденний. Що передбачає, які методи використовуєте для того, аби доносити вашу інформацію?
Ну, ми завжди дуже сильно переживаємо, тому що, ну, зазвичай якби команди, які приходять в різних містах, вони є дуже різними. І люди також різного віку. Ну, спочатку цей тренінг був орієнтований на молодь, але до нас приходять люди абсолютно з різною підготовкою, з різними ідеями. І кожного разу ми програму трошки підстроюємо під кожне з міст, ну, відповідно до вимог. То перший день у нас це більше, ну, присвячений освіті. Ми розповідаємо про якісь глобальні виклики, які зараз є у людства, в України, там, національного рівня. Ну, а на наступний день ми говоримо вже про якісь практичні способи вирішення, тому що якщо там сьогодні ти робиш там невеличкий проєктик у своєму подвір'ї, то, можливо, через півроку ти захочеш зробити щось на рівні району, міста. І, ну, взагалі нашою заповітною мрією є, що активісти, які ось зараз хочуть щось робити маленьке, таке екологічне, практичне, енергоефективне у своєму місті, років через так 5-7 вони будуть займати місця у міських адміністраціях, і вони оце своє бажання якби щось покращувати У своєму подвір'ї, у своєму житті, у житті громади, будуть переносити вже такий більший масштаб. Ну, але це ми так мріємо, ми їх, звичайно, там не змушуємо це, тому що розуміємо, що якби не кожному це все подобається. Ну, деякі громадські активісти, ну, хочуть працювати тільки як громадські активісти або як тільки бізнесмен. Ну, але це якби те, чого мені б дуже хотілося особисто.
Як можете загалом охарактеризувати кам'янчан, які от прийшли, ви кажете, що ви це вже дев'яте місто, і порівнюючи з іншими, наскільки от особливе?
Ну, ви знаєте, кам'янчани, ну, мене вони дуже сильно вразили тим, що вони дуже сильно допитливі, і у нас досить багато людей було саме в цій команді з технічною освітою, людей, які займаються якимось прикладним ремеслом, наприклад, гончарством. І вони справді слухають, що ти говориш, вони слухають деталі, вони задають питання. Ці питання не завжди можуть бути приємні. Це не такі суперсолоденькі люди, які там кивають, посміхаються і кажуть, так, це дуже добре. Але це такий собі і виклик в якомусь сенсі, тому що ти бачиш, що людина сприймає цю інформацію, вона її пропускає через себе, і вона якось для себе робить якісь висновки. Ну, у мене таке відчуття після цього тренінгу, що який сенс буде. Ну, сподіваюся, що вони справдяться.
Тобто можете загалом охарактеризувати, як ви визначаєте успішність проєктів? От кажете про якісь, дійсно, що люди мають щось реалізувати, щось продумувати. Це якось пов'язано?
Ну, взагалі, успішність, ну, якщо, наприклад, зараз я не можу сказати, наскільки успішно пройшов тренінг у Кам'янці-Подільському. Тому що, ну, ось він закінчився, і там ми поїхали додому, написали активісти анкетку з оцінки і все. Але, ну, трошки через деякий час ми побачимо, чи реалізуються ті ідеї проєктів, які були придумані там сьогодні, вчора, наскільки все добре піде, тому що, ну, часто буває дуже класна ідея, все супер, навіть команда є і там ще щось, але, наприклад, держава раз блокує, там нічого не виходить, або фінансування довго не виходить знайти, або у ключової особи у команді там якісь персональні проблеми, і вона виходить, там відкладається це все. Ну, тобто це залежить від міста, або, наприклад, у якомусь місті може зв'язки якогось із членів команд можуть дуже сильно ескалювати все, як там все дуже швидко відбувається. Тобто це все дуже-дуже індивідуально для кожного із міст. І, ну, ми дуже сподіваємося, що в Кам'янці все буде ще цікавіше, ніж у решті міст.
От за ці 2 дні які саме ідеї були породжені кам'янчанами? Що такого ми можемо очікувати в Кам'янці-Подільського цікавого? Ну, ближчий час, не знаю.
Ой, ви знаєте, ідеї були просто захмарні, фантастичні. Реалізм цих ідей був просто від нуля до нескінченності. Але в останній день було декілька таких проєктів, які більшість визнали як найбільш реалістичні. Це Такий велопробіг із Хмельницького та Кам'янця-Подільського паралельно із освітніми проектами по дорозі. Наступний – це встановлення вітрового генератора на даху однієї з лікарень Кам'янця-Подільського. Далі також... Ой, щось я не пригадую, який там був наступний. Ну, ось ці два такі найяскравіші. Я ще пам'ятаю, що один із активістів, йому дуже так... Він загорівся ідеєю зробити якусь екологічну нагороду і нагороджувати один раз на рік якийсь, ну, максимально прогресивний екологічний проект з енергоефективності в усій Україні. Але його таки не вдалося проробити до кінця, ну, але, ну, можливо, щось таке подібне буде і започатковано у Кам'янці-Подільському.
А зазначте, будь ласка, скільки проєктів вже було загалом реалізовано активістами, які можете зазначити найяскравіші вже здобутки як вашої кліматичної асоціації, так, можливо, активістів, які ви долучили?
Угу. Ну, у нас вже, оскільки це дев'яте місто, то деякі проекти вже справді втілено, такі, які були придумані під час нашого тренінгового туру. Деякі зараз знаходяться у процесі якби у наближення до кінця, тому що проекти, які там більш масштабні, вони потребують коштів, вони потребують якогось більшого залучення. Ну, ось такі найяскравіші – це велогенератор, міський велогенератор у Львові. Команда «Умка» у Львові побудувала генератор в центрі міста, де можна зарядити мобільні телефони і, ну, крутячи педалі. Він такий дуже гламурний, красивий, тому що, ну, це ж львів'яни, вони не можуть зробити просто велогенератор, він має бути такий вже супер-пупер велогенератор. Зараз вони його ще вдосконалюють, щоб можна було не тільки телефони заряджати, а ще й інші гаджети, здається, планшети. Потім, ну, також зараз на такому вже етапі наближення до реалізації проект «Зелена зупинка» у Рівному. Це зупинка у місті, в якій на даху знаходяться сонячні панелі. Вона така вся собі енергоефективна, зелена, з світлодіодними лампочками. Ще із цікавих проєктів. Ну, я також знаю, що в співпраці із УМКА в Хмельницькому відбувся Грінфест. Якщо я правильно... Так, здається, Грінфест він називався. Які ще були цікаві? Велопробіг у Львові, на який сотні людей прийшли. Також ми були дуже сильно вражені, тому що так класно, коли ми там сидимо собі в Києві, сумуємо від того, що там у нас щось не вийшло. І тут ми заходимо в Фейсбук, а там просто сотні людей на велосипедах. Ми такі, а, Боже, як вони це зробили.
Ну і що у нас ще такого цікавого було? Ну, ось наразі із останніх цікавинок це, мабуть, такі найбільші. Ось, ну і останнє із таких альтернативних проєктів, які ми ще до того не робили. В Києві на одній із стін ЖЕКу в центрі міста ми намалювали екологічне графіті. <laughs> Зараз у вас у Кам'янці цим не здивуєш, тому що у вас тут усюди такі супермуралі фантастичні. Але тепер у нас в Києві є мураль, яка називається «Вітряки», з такими великими-великими психоделічними вітряками. Вони такі собі всі фантасмагорійні. І ну, там є знизу невеличкий напис про те, що ми хочемо переходити до відновленої енергетики. Ну, тобто ви бачите, що напрямки фантазії наших активістів, вони абсолютно розмаїті. І ми якби намагаємося їх не обмежувати, тому що екологічною і безпечною для планети може бути якби будь-яка діяльність, тому що всі ми, ну, ми не можемо всі робити одне і те саме, але ми можемо бути екологічними в тому, що ми робимо.
Тобто, наскільки я розумію, ви дійсно не займаєтеся лише тренінгами, і тому хотілося б зацікавитись все-таки, ви залучаєте людей за допомогою тренінгів, скільки людей зазвичай приходить і скільки продовжують співпрацю вже опісля?
Угу. Ой, ну це таке питання складне, тому що приходить у нас зазвичай від 30 до десь, ну, там, 12-15 людей. Ну, це така, типу, стандартна команда, яка приходить на тренінг «Генерація Е». Але ефективність і там скільки людей залишається, це також досить сильно відрізняється, але може бути так, що, наприклад, всі там 20 людей з 30 продовжують бути в контакті, там якось активно лайкати якісь пости чи щось писати, а в іншому місті всі кудись зникли, але залишилась одна людина, але це такий крутий активіст, що він на собі там все тягне, і всі просто в шоці від того, наскільки це ефективна, там, прогресивна людина. Тобто не завжди кількість людей є показником. Або ще буває так, що, наприклад, там залишилась одна або дві людини, яка під свій проект, який вона придумала під час тренінгу, зібрала нову команду людей. Таке також буває. Або там якісь абсолютно інші люди до цього підтягнулися. Ну, зазвичай це, ну, не всі активісти, які спочатку приходили на тренінги, але, ну, це все залежить від того, чи є проект у цієї команди і наскільки там якби сильний і харизматичний координатор, наскільки він якби готовий вести за собою команду проекту.
В яке наступне місто ви вирушите? І ви вже сказали, що ви відвідали 9 міст. Чи повториться проект «Генерація Е» знову?
Сподіваюсь, що так. Наступне місце – це Хмельницький. У нас у Хмельницькому вже є партнерська організація, це Хмельницький молодіжний клуб розвитку. І ми сподіваємося, що у нас там буде все просто на найвищому рівні. Це буде завершальний наш тренінг. Але фактично результати цього тренінгового туру нам наразі здаються непоганими, і роботу з активістами ми продовжуємо вести. Тобто, можливо, цей тренінг-тур буде продовжений, але не факт, що це буде продовжено нашою організацією. Може, хтось інший цю ініціативу перехопить. Може, наші активісти захочуть самі, наприклад, поїхати в інші міста і цей тренінг поширити. Там ми зробимо тренінг для тренерів, а потім вони будуть це продовжувати. Наприклад, таким чином.
Про які ще проекти можете розповісти, до яких залучається ваша українська кліматична молодіжна організація?
Угу. Ну, у нас ось останній такий наш найбільший, мабуть, проект за всю історію річну нашої організації – це «Точка тепла». Це така всеукраїнська інформаційна кампанія, яка була придумана на форумі «Енергія змін» в Києві. Ну, «Енергія змін» – це щорічна подія, яку ми традиційно втілюємо. І це такий насправді міжнародний формат, Power Shift називається, яку роблять різні кліматичні організації в усьому світі. Їх багато, хоча ніхто не знає, що таке кліматичний активізм, кліматична організація. Мій чоловік питає мене, чим ти займаєшся? І я така: я кліматичний активіст. І фактично на цьому форумі, який там тривав 4 дні, там перший день ми розповідали про те, які натхненні інші проекти зараз є у світі, далі про енергетику, про клімат, і ми робили акцію також. Ну і, звісно, планували діяльність надалі. І активісти, які приїхали на цей форум, це було біля 70 людей з різних міст, вони придумали таку собі всеукраїнську кампанію, яка називалася «Точка тепла». І суть кампанії в тому, щоб розповідати людям в різних містах, там в публічних якихось місцях, там, типу або супермаркетів, або площ, ринків і так далі, про правильне утеплення. Бо зараз у нас криза енергоносіїв, і люди намагаються утеплюватись, але роблять це не досить вдало, або це треба буде перероблювати, або це просто буде, не матиме сенсу. І ось ця кампанія у нас, вона була буквально в рекордні терміни придумана, підготовлена і реалізована за один місяць. Ну, це навіть для нас вже такі, не знаю, ми вже жартували, що наступну кампанію ми заплануємо за тиждень, а зробимо за 5 хвилин, а потім за 3 секунди. <laughs> Ось, бо місяць – це дуже короткий срок для кампанії в 13 містах, але це зробили саме активісти, тобто вони її придумали і зробили. І це просто фантастичний результат, як на мене. І ми дуже раді, що ось такі ініціативи, вони в них народжуються і знаходиться наснаги, сила для їх втілення.
Які майбутні проекти або якісь інші плани на майбутнє планує проводити асоціація?
Насправді, у нас буквально за день до того, як у нас був тренінг у Кам'янці, у нас була така собі напівстратегічна сесія нашої організації. І ми сиділи і планували, що ми будемо робити наступного року. Бо наразі ми закінчуємо наші проекти, і ми будемо думати про щось, про діяльність якусь трошки іншого напрямку, може якогось іншого масштабу, тому що за цей рік ми зробили дуже багато і хочеться якось виходити також на новий рівень і розвиватися. Ну, такими переможними ідеями-переможцями із тих, які ми вирішили реалізовувати наступного року, на які ми будемо шукати кошти і сили, час, наснагу, не знаю, <laughs> благословіння. Це, по-перше, музичний фест якийсь екологічний, на який ми залучимо багато різних гуртів. Ми хочемо це зробити трошечки в іншому форматі, ніж зазвичай робляться музичні екологічні фести, тому що вони такі часто більш благосні, а ми хочемо щось більш жорстке зробити. Ну і також ми хочемо також долучитися до кліматичної мобілізації у Парижі, тому що наступного року у Парижі будуть відбуватися міжнародні кліматичні переговори, дуже важливі. Там буде створюватися новий документ, який був раніше Кіотський протокол, але він вже завершив свою дію. І там буде формуватися нова, абсолютно нового рівня угода. Вона буде, мабуть, така сама дурна, як попередня, але ми дуже хочемо, щоб наші активісти до такого рівня політики хоч трошечки долучилися і побачили, яким чином це все відбувається. Ми хочемо побільше людей туди відправити, щоб вони це побачили своїми очима. Тому що коли ми, наприклад, минулого року відправляли активістів у Варшаву на кліматичні переговори, це досить такий великий прорив у їх свідомості зробило. А в Парижі, я думаю, що все буде ще набагато цікавіше. Тому ось ми хочемо такий зробити апгрейд для тих активістів, які саме у політичній діяльності зацікавлені, і разом з ними туди поїхати, придумати якусь таку програму цікаву, як ми можемо допомогти освітити діяльність української делегації, або, можливо, там їм якось допомогти, чи навпаки затроліти. Ну, ми ще про це подумаємо. Ну, ці два проекти ми, скоріше за все, будемо втілювати. Ну, а там ще було їх штук 20, так що, може, і щось інше теж.
З нами в ефірі була Ольга Мончак, голова Української молодіжної кліматичної асоціації, я Катерина Герасимук і громадське телебачення PodillyaTV.